Привіт! Черговий день терапії відмовами. Я зараз в метро і там за моїми плечима знімають рекламу якусь. Піду попрошу, щоб мене зняли. Доброго дня. А ви знімаєте рекламу якусь чи що?
Ні.
А що?
Про медицину.
Про медицину? В метро?
Ну да. Хочете позніматися?
Так.
Серйозно?
Ну да.
Ну, якщо ви тут будете, зараз ми підійдемо до вас. Можете трошки так.
Да? Серйозно?
Ну, про продукти поговорити.
Про продукти?
Угу.
Крутяк.
Добре, десь хвилин за п'ятнадцять. Якщо нас побачите, підходьте.
Серйозно?
Серйозно?
п'ятнадцять хвилин. Крутяк. А про медицину це ви маєте на увазі, що в про...
Ну, мається на увазі, як ви обираєте продукти, на що дивитися.
О, це я якраз вам треба. <laughs>
Добре? Прекрасно.
Тому що я такий просто. Я завжди беру етикетки і читаю, що, що там є.
Ну так це чудово розкажете.
Окей, дякую. п'ятнадцять хвилин, так?
Так, так.
Супер, дякую. Ну що, пройшло вже більш ніж п'ятнадцять хвилин. Казали, що вернуться і знімуть мене в рекламі, але вже пройшло, напевно, десь години пів і їх навіть близько немає. Ну що, будемо розцінювати як відмову. До наступних зустрічей. Але було б круто, якби десь мене зняли в якійсь рекламі. Ну що, наступним разом якимось. Всім пока, до, до наступних зустрічей.